Що прийде вам з Аліекспресу, коли ви замовите процесор там? На це не дивіться, бо це фальстарт був. Я зняв на круту камеру, а вона не записала звук. Тому я зараз вам просто покажу, як було все нативно. Приїхала ось така коробочка. Навіть написано процесор Ryzen дев'ять тисяч сімсот ікс. Що цікаво, я переживав, що буде податок митний, але нічого не було. Ціна процесора двісті тридцять вісім доларів приблизно обійшлась по знижці. Це менше десяти тисяч гривень по тому курсу. На O L X по магазинам воно значно дорожче. Зараз бачу, на O L X вже по дванадцять п'ятсот є найкращі пропозиції. Але не бачу сенсу там купувати, бо це ті самі процесори у перекупів. По магазинам хоч якась гарантія, але там п'ятнадцять тисяч. Приїхали з такої коробочці все. Вона проста, це не офіційна, не подарункова, звичайний картон. І всередині пупиришка. Теж все максимально просто, але надійно. Ну, надійно, бо я вже його бачив. І, як на мене, там все ціле. На жаль, я зараз не можу його перевірити. Це десь буде за місяць, коли куплю всі остальні запчастини комп'ютера. Ну і десь через цей час можете знову зайти на це відео, подивитись, і я там напишу, чи бадяжка, чи реально працює. Ну, я думаю, що він реально працює, бо е, я замовляв у продавця, який з гарним рейтингом, і там на зараз чотири дев'ять у цієї позиції, плюс шістсот продано. Ну, шістсот продано — це не означає, що всі з відгуками, вони поки їдуть. До речі, їхало два тижні рівно, тобто доволі швидко. Ну, а магазин сам по собі адекватний, я його дивився, перевіряв. Це П У Top Store, у нього зірочка, тому срібло ось тут. Тому я впевнений, що це буде все адекватно. Нагадаю, купував процесор по знижці, бо якщо зараз брати за його стандартну ціну, то в принципі, якщо не пощастить і буде мито, то це по суті буде ціна Олкса, ну, можливо, трошки там на каву зекономити. Тому такі штуки тільки брати по знижці рекомендую на Аліекспресі. Посилання, де купив, в моєму телеграм-каналі Знижки Мао. Рекомендую підписатись, якщо цікавлять класні знижки на класні девайси з Китаю.